А, на камеру?
Так. Та коротко,
Да. Хто до кого дойобується, я не розумію.
я дойобую.
Насправді не знаю, я тут не так давно працюю.
Це максимальне обосреску.
Привіт, друзі! Вітаю вас на Біргичці, блозі про пиво та крафтову культуру. Сьогодні ми знову з рубрикою «Кляті питання». Але працюємо не на фестивалі пива, а на 9-му форумі пивоварів, дистиляторів та виробників напоїв. Тут на форумі досить багато класичних пивоварів, людей, які полюбляють більш класичне пиво. А ми зараз будемо запитувати досить провокативне запитання, що вони думають про пейстрі, саури і взагалі, що робити з цим стилем. Йдемо і запитаємо їх. Що ви думаєте про такий стиль пива, як смузі пейстрі саур? Якщо так, то чому потрібно це пиво? Якщо ні, то також чому не потрібне?
Я вам скажу, нема слів про пиво пестрі, як ви кажете?
Угу. Смузі пейстрі саур.
Дуже велика вимова, менше слів, більше пива.
Угу. Ну, це технічно також пиво, просто сучасний стиль.
Менше слів, більше пива.
Зрозумів. Добре. Що ви думаєте взагалі про стиль смузі пейстрі саур? Чи потрібен він? Якщо так, якщо не потрібен, також чому? Сучасний оцей.
Стільки слів в цьому стилі, що вже це викликає сумніви, чи він потрібен.
Ага.
Але якщо хтось хоче бавитися з цим, якщо для когось цей стиль може стати каналом, щоб потренувати свою технологію і зробити чисте пиво в цьому стилі без дефектів, то чому ні?
Угу.
Це можна зробити з будь-яким стилем.
А ви особисто як любите?
Ні.
<laughs> А чо?
Тому що я не люблю, наприклад, конини і не люблю pastry sour.
Ага. Окей.
Я, в принципі, не люблю солодке пиво, а поєднання солодкого з кислим тут, мені здається, трохи нарочитим і більш даниною моді, ніж даниною технології чи здоровому глузду.
Угу. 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 А чи має право на існування зараз в сучасних реаліях? Такий стиль, так.
Цей стиль? Будь-який стиль має право, так. Питання, якщо це хоч одній людині в світі подобається, і ця одна людина буде його з задоволенням споживати, тоді будь-який стиль має сенс.
Угу. Окей. А ви що думаєте?
Це не моє. <laughs> І пити не буду.
А дитяче харчування, манго маракуя, оце ням-ням.
Не, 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 не буду.
Ні?
Краще
Сало з'їсти.
окремо десерт, окремо пиво.
Окей, а що ви любите, яке пиво?
Ну, смачно.
Величайший стиль це сезон. Сезон.
Сезон. Окей. Тобто пейстрі сезон.
Пейстрі сезон це як ананасовий борщ.
Я понял.
Нема, нема.
Ананас на піці.
Я зрозумів. Добре, дякую. Що ти думаєш про такий стиль пива, як смузі пейстрі саур? Чи має право він на існування? Якщо так, то чому? Якщо ні, то також чому?
Має право на існування будь-який стиль пива, тому що кожен пивовар є в своєму плані художник. Що бачить, то малює. Він так бачить.
А ти особисто що думаєш про це?
Та я люблю все пиво, але закінчую все рівно лагером.
Подобається, не подобається? А як ти думаєш, ну, на ринку взагалі потрібна така штука, як оце дитяче харчування, чи ні?
Потрібно обов'язково, тому що споживач має мати вибір. Чим більший вибір, чим більша пропозиція, тим більший попит. Від цього виграють всі.
Коротше, питання просте. Ми сьогодні Одне на двох.
Одне чи два питання? Ти знаєш анекдот про два питання?
Щось таке знаю.
Кажеш, друже, чуєш, мене до тебе...
Хто до кого дойобується, я не
Я
Ні-ні-ні.
розумію.
дойобуюся. Ні, я зараз...
Послухай, каже, в мене до тебе два питання. Каже, в жопу не дам, тоді одне.
Гарний продажник, в тебе все вийшло.
Добрий день. Так, втрьох спитаю.
Добрий день.
Давай.
Питання...
Давай з Миколи першого.
Так, ну по черзі.
Зроби розйоб, будь ласка.
Питання просте. Чи має право на життя такий стиль пива, як смузі пейстрі саур?
Легко має. Звичайно має.
Я ще не...
Чому мені?
Ти ж його й вариш.
Якщо так, то чому? Якщо ні, то теж чому?
<laughs> У нас сьогодні є дуже багато споживачів на різні сорти пива.
Угу.
І цей сорт теж буде мати свого споживача, це точно, особливо молодь.
Угу.
Вони хочуть щось гладеньке, щоб воно щось було, можливо, навіть з пюре чи з соками.
Тобто ви не нехтуєте цим стилем, так зване дитяче харчування, ні?
Шикарно. Звичайно, ні. Дуже гарне.
А самі вживаєте? Ну, таке пиво.
Регулярно.
Таке пиво, так?
Ну, не таке, як таке теж, якщо є на полиці, і, ну, в основному це іноземні, але помаленьку-помаленьку це появляється і на полицях українських, так що все добре, я бачу в цьому перспективу.
А таке пиво? Угу. Угу. Супер, дякую. Дядя Вітя, що ви думаєте?
О, смузі.
Чи потрібен смузі пейстрі саур?
Дивіться, друзі, якщо це зроблено все якісно, все буває. Але я скажу однією такою фразою мого друга, це максимальне обосреску. <laughs> Це жах, якщо чесно. Це, блядь, це просто... Ух.
Така має право на життя вообще, як стиль на ринку і для споживачів.
Дивись, ну, ми ж працюємо і для себе, да, і для наших поціновувачів. Мабуть, що має, якщо це комусь потребується, але я не рекомендую його вживати.
Угу. А якщо би ти варив якесь, з якого би фрукта це було?
Смузі пейстрі?
Да, пейстрі саур.
Саур.
Смузі пейстрі саур, оце все.
Ти ж розумієш, смузі, пейстрі, соус, це ж підрозуміває кисле,
Я шарю. Я знаю.
І спеції,
добавлена лактоза, добавлена якась основа, щоб було якийсь горішок, бісквіт, ще якась фігня.
Так. Ну так.
Та це трешак, я такого в житті варити не буду.
кисляк.
<laughs> Окей.
За 2 роки. Да? Пан Дмитро Некрасов, що ви думаєте, чи потрібен такий стиль, як вже сам забув, смузі пейстрі саур?
Смузі пейстрі саур, слухайте.
Він такої не знає даже.
Знаєте, так, ну, звісно, я хочу сказати, да що ні, але ринок це вирішить сам. Якщо це буде продаватися, і Вітя буде варити.
Ага. Тобто ви троє.
100%, 100%.
Тобто.
Але я теж цього, ну, майже це якийсь такий, десь там на Арараті десь отак от, ну я не розумію.
Ага.
Але якщо це продається, а по назві я вже бачу, що буде продаватись.
Ага. Ну воно вже продається, вже п'ють.
Вже продається. Ну, як можна сперечатися з тим, що вже є? Ну, це ж...
Ну, дуже складна основа і добитися балансу дуже тяжко. Я не впевнений.
Слухай, спочатку 10-20 броварень це зварять, а потім опишуть цей стиль. Розумієш, як це? Не... А зараз він може бути на вкус який завгодно, бо стилю та нема, він не описаний.
Ну так.
Ніхто не знає, який він має бути.
Ніхто не знає, який він має бути. Да? Ну, можливо, твій лагер теж буде, коли прокисне там, смузі пейстрі саур, да.
Подібний.
Будемо спасати. Може, ми будемо спасати таке пиво.
Да. Добре, дякую. Таке провокативне питання.
Дякую вам. Таке питання таке.
Ну, така ідея, дякую. Все. Що ви думаєте про такий стиль пива, як смузі пейстрі саур? Якщо він потрібен, то чому? Якщо він не потрібен, то чому? І взагалі, чи п'єте ви таке?
Я ні разу не куштував таке.
Ні?
Ні, я дуже не люблю там саури, і все, що зв'язане з сауром, це не про мене.
Я зрозумів. Окей, прийнято.
Смузі, ну давайте, або ми за здорове харчування, або ми за пиво. Блін. Фруктове пиво так класно, але коли воно занадто густе, для мене воно не йде.
Тобто, якщо це буде такий компот як з жижею, це не працює, це вже не пиво.
Для мене воно не працює.
Я зрозумів.
Це особисто моя думка.
Просто поняття не маю, що це таке.
<laughs> Це, до речі, приймається така.
Я по міцним напоям.
Ну, це ти. Ага, тобто ви, якщо пейстрі саур, то віск.
Мені краще джин з льодом.
Ага, окей. А ви що думаєте про смузі пейстрі саури?
А я теж пиво люблю, але ну, більше нічим так.
Новомодна штука.
Я більше по класиці.
На раз, на раз, на раз.
Ага.
Попробувати, можливо, попробувати, але навіть не 0,33, менше.
Та?
Друга, хіба в товариша, який візьме. Це таке на пробу.
Тобто це не ваш стиль, та?
Ну, просто не мій, да.
Це таке саме, так як для мене томатка.
Може, ще не доріс до нього.
100 грам заходить, далі вже відставляю.
Я зрозумів.
А томатка? Ні, томатка може бути.
Так, а може ж бути пейстрі томатне з...
Може, але це дуже на, скажімо так, якийсь, ну, певний стан душі, я не знаю, чи тіло може.
А, я зрозумів.
Там, да.
Добре, дякую.
А не завжди, не завжди зайде.
Це треба мати відповідний настрій для такого пива.
Так, це під настрій, під, кажу. Або стан, так.
<laughs> Окей, добре, дякую. Що ви думаєте про смузі пейстрі саур як стиль пива? І якщо він потрібен, то чому? Якщо не потрібен, то чому?
<laughs>
Смузі пейстрі саур заєбісь, але я не любитель, чесно скажу.
Тобто,
Для мене це засолодке. Все ж таки я люблю пиво, щоб воно було більше схоже на пиво, а не на розтоплене морозиво.
а якщо це дитяче харчування, такий профіль?
<laughs> Хіба що якщо безалкогольне, тоді окей.
Окей, безалкогольний смузі пейстрі саур.
Це пиво, яке можна пити після інсульту, знаєте, типу, от коли інсульт хапнув, і тобі потрібно дитяче харчування, тоді вже можна пити смузі пейстрі саур.
А я до вас ще підійду. Тобто, що люди.
Для мене, напевно, щоб його так попробувати 0,3 і більше не пробувати.
Ні, я знаю. Щоб злиплось.
Що ж, а, щоб злиплось?
Так.
Окей.
О, і та, напевно, щоб злиплось. Але я не знаю, його беруть. Його беруть. На барі от ставиться кега і там за пару днів.
Тобто, по суті, воно має право на існування, так?
Ну, по продажах та, а про пивоварінні. Але, блядь, ну.
Ну, у нас провокативна рубрика, тому.
Ти ж вариш для людей, а люди його беруть. Не знаю, що беруть, але беруть.
Окей, а тако, на вибір, з чого би ти зварив фрукти, ягоди, будь-що, але в стилі смузі пейстрі саур?
Я би з чогось українського пробував.
З буряка.
Але Ні, буряк то не фрукт.
Цукрового.
О, з цукрового. Ні, з цукрового буряка ні. Напевно, з якоїсь чорниці.
Угу.
І хотів би ще з черешень. Черешні з чорницею, напевно.
Окей, прийнято.
Але його не будуть брати, бо треба манго мараку.
Та, напевно, потрібен. Чим більше стилів, тим цікавіше, але загалом не моє просто, та й все.
Угу. А ваше яке?
Або не ІПА, або, можливо, якісь оці от фландрійські червоні елі.
Угу. А що ви думаєте про людей, яким це подобається?
Я намагаюся бути більш толерантним.
Угу.
Мені не виходить, але я намагаюся.
Угу.
Тому я про них думаю лише найкраще.
Я зрозумів, дякую. А ви що думаєте про смузі пейстрі саур як стиль? І чи потрібен він в пивоварінні?
Я навіть не знаю, що це.
Питання просте. Що ви думаєте про такий стиль пива, як смузі пейстрі саур? І якщо ви знаєте, що це таке, чи потрібен він? Якщо не потрібен, то також чому не потрібен?
Я, можна чесно скажу, я не знаю, що це таке.
Ну, це такий стиль, який, умовно, чимось схожий на дитяче харчування з кислинкою.
Ну, я думаю, що це.
Густе і не прозоре в основному.
Моє бачення таке, що має право на існування. Якщо є Поціновувачі такого стилю, то чому ні? Якщо він покупець проголосує за цей стиль. Якщо є люди, які полюбляють таке, то чого ні? То нехай він буде на полку, нехай він буде доступен. Я тільки за різноманіття. Чим більше, тим краще.
А ви виробляєте кеги, так?
Так.
Ну, це підказка, дуже часто <laughs> кеги з цим пивом буває, бабахають яскраво.
Ну, я думаю, що для кег це такий важкуватий продукт, бо він буде наливатися дуже, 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 да, дуже важко.
Бо це дуже... Ну, він нажористий, так. Так.
Але, ну, може, ми щось придумаємо під них, розробимо якийсь інший кег.
Угу.
Насправді саури для мене це дуже така дистанційна історія. Я їх пробую періодично для того, щоб зрозуміти цю всю схему. Про гострі саури це окрема боль. <laughs> Але я думаю, що вони мають перспективу в нас реалізовуватись, тому що люди хочуть новинок.
Угу. Угу.
І якщо буде пропозиція якісного саура з перцем там, чи будь-чим іншим, я думаю, що воно зайде людям.
А от смузі пейстрі передбачає, що він буде кисло-солодкий такий, сраку зліпаючийся.
Я розумію. Я такий пив, і це дуже сумбурні відчуття.
Угу.
Так?
На ранок. На вечір.
На ранок це індивідуальні вже історії, хто як там це все буде поборювати.
Ага.
Але в цілому, я думаю, що пропозиція мусить бути. Якщо люди це варять і споживач це оцінює, то це є взаємодія ринку і це кльово.
Дивлячись, з якої сторони глянути. Як мінімум, це щось нове можна спробувати. Для тих, хто є тікер, то його можна, так би мовити, зачекінити. Для тих, хто є пивоваром, на ньому можна заробити гроші.
Тобто ці всі штуки, як дитяче харчування, це ну, може бути, так?
Однозначно, якби ось ця фраза може бути, вона така дуже-дуже-дуже багатогранна, в неї стільки всього можна, типу, вмістити, то так.
Окей. Бо просто сьогодні вже розказували нам, що це вже шляпа, яка не має права на існування. Ну, ми так ходимо, питаємо.
Ой, ну це, господи, це як і лагери, це як і Кремль. Все воно нахер не потрібно, може закриватися.
<laughs> Я поняв. Добре, дякую. Є такий стиль пива.
Все нравится.
Ні-ні-ні, є такий стиль пива смузі пейстрі саур. Що ви про нього думаєте? І чи куштували? Якщо так, чи має право він на існування? Якщо ні, то також чому він не потрібен?
Смузі, думаю, да.
<laughs> А ви хоч знаєте, ну ви знаєте?
Ні, не знаю.
Це така фруктова штука.
Ну, я так розумію, якщо в нього таке ім'я.
Воно як дитяче харчування з додаванням всяких фруктів.
Так.
Чи має право це на існування?
Знаєте, має.
Так?
Так.
Ви би пили таке, якби вам запропонували?
Гадаю, що так.
Чи має право на існування такий стиль пива, як смузі пейстрі саур? Якщо так, то чому? Якщо ні, то також чому?
Ну, це якби не мій любимий. <laughs> Я люблю чи другі вообще сорта.
А що ти любиш?
Ну, взагалі, мені більше подобається Golden Ale і стаути.
Угу.
Лично це моє мнение. Ну, кожного ж свій же смак.
Тобто ти не любиш ці всі дитячі харчування, кисло-солодкі?
Ні, я це не люблю. Мені подобається тільки томатне все. І сік тільки на томат.
Тобто, якщо таке, скажімо, зі жмихом, то тільки томатне, так?
З кисляков більше нічого не люблю.
Не фруктове.
Да, це моє особисте. Фруктові, вони якісь якби мені віддають шампуню для мене особисто.
Окей.
Шампуню, вкус шампуня і.
А як тобі здається, має право на існування взагалі такий на ринку?
Ні, ну звісно має. Дуже багато є любителів, які люблять такі ще сорта. Це в кожного ж свій смак. Продавати я би його продавав, а от пити, ну, <laughs> як бізнес є ж бізнес, <laughs> розумієте?
Я зрозумів. Просте питання, чи на вашу думку, як пивоварів, чи потрібен такий стиль, як смузі пейстрі саур? Якщо потрібен, то чому? Якщо не потрібен, також то чому?
Потрібен любий сорт. Кожний сорт має бути, на кожний сорт є свій покупець, тому я вважаю, повинен бути обов'язково. Хоч ми є класики, але повинен бути обов'язково.
А ви любите взагалі фруктові, такі як дитяче харчування сорта пива?
Ні, я люблю фруктові кисляки.
Окей. Чи планує пивоварня Malle колись зварити смузі пейстрі саур?
Не знаю, не впевнена, не впевнена.
В принципі, мій любимий стиль пива — це є лагер, ну, в різних його форматах.
Угу.
Кислі пива я люблю під якусь певну подію або момент, тобто цей. А ну, дитяче харчування, ну, може, раз в півроку я ради цікавості візьму і попробую. Але це не означає, це ж моя особиста думка, так?
Угу.
Але це не означає, що це не може мати попиту на ринку. Тобто,
Тобто це пиво має право на існування?
звичайно, що має на існування. На існування має право будь-що, на що є попит.
Угу.
Тобто попит буде диктувати його існування в ринку.
Окей.
Дивись, це пиво точно не для мене, бо я все ж таки, как это, известен фразой «где светлое», да, в пивоваренных кругах.
Та ні, нормально. Все нормально.
Тому, ну, більше по класиці так.
Угу.
А стосовно того, що чи воно буде популярне на ринку, ну ок, якщо продається, чому б ні? Має шанс на існування такий стиль.
Добре, а якби вам давали на вибір будь-які ягоди, фрукти, з чого би ви зробили саур? Pastry sour?
Ну, я думаю, вишня.
Окей, прийняв, дякую. А у вас яка думка?
Ні, я по класиці, мені подобається класика.
Добре, а чи має право на існування такий стиль?
Ну, я думаю, має, чому ні? Якщо є попит, є люди, яким подобається.
Тобто людей, які його п'ють, ви не будете ганьбити, ні?
Ну ні, звісно.
<laughs>
Якщо людина хоче, чому?
Зрозумів. Добре, дякую. Саме таким був погляд людей з 9-го форуму пивоварів, дистиляторів та виробників напоїв на смузі пейстрі саур. А ви як думаєте, друзі? Чекаємо у коментарях. Ну і звісно ж, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал та до нових зустрічей!
Чи знаєте ви такий стиль пива, як смузі пейстрі саур?
Записати саур?
Смузі пейстрі саур. Чи є у вас в Старгороді? Смузі пейстрі саур.
Насправді не знаю, я тут не так давно працюю, щоб знати. Я застав
Ну, це таке пиво, коротше, на смак дуже схоже на дитяче харчування. З непрозоре, фруктове і трошки кисле. Немає? А яке у вас є пиво?
Класичне живе старгородське пиво.
Тобто смузі пейстрі саурі у вас немає?
Ні.
Окей, будемо шукати.